Шановні колеги, тематика, яка дуже є актуальною для вас, яка сьогодні викликає багато запитань. І хочу сказати, що саме ускладнення при тривалому головному болю, тривога та депресія. Чому на це звертається увага, чому тривалий головний біль є таким актуальним і чому так широко розповсюджена ця тематика в усіх країнах світу? Саме в цій доповіді я вклала всю ту інформацію, яка сьогодні є актуальною в світі, і саме на ваші прохання, за вашими пропозиціями, я буду розкривати все те, що сьогодні відомо в світі. І так, починаємо. Щоденний стійкий головний біль. Зверніть увагу на цей малюнок, тому що ви бачите, що серед тих типів головного болю, про які ми з вами знаємо, а це первинний біль, головний біль напруги, мігренозний біль, кластерний головний біль. Є ще вторинний головний біль, який пов'язаний з синуситами, тобто отоларингологічні проблеми. І ось тематика сьогоднішнього болю – щоденний, стійкий, персистируючий головний біль, який має вигляд болю у вісочній частині, тривалий, щоденний. І ваше запитання, на що звернути увагу, як лікувати, що сьогодні в світі відомо, я буду надавати ці всі відповіді. Гіпертензія, ви бачите, да? Як виглядає стан хворого, різний тип болю пов'язаний з цервікокраніалгіями, з різною патологією, яка може бути, але ось цей персистуючий щоденний головний біль сьогодні в світі займає перше місце серед болю, тому що дуже багато запитань з приводу диференційної діагностики і тактики лікування. І так, що сьогодні відомо? Я надаю вам сучасні роботи, які звертають увагу саме на цю тематику. Одна із робіт, яка вийшла в минулому році, бачите, новий тривалий персистуючий головний біль. Що це таке? І от, здається, питання для всього світу. Невідомо, чи є такий біль окремим розладом або гетерогенною групою. От ваше питання було з приводу того, чи є це в класифікації. Невідомо, чи може це якийсь унікальний розлад, який відрізняє його від хронічної мігрені або головного болю напруги. Що це? На що ми повинні звертати увагу? Будемо намагатися надавати відповіді. Ще одна робота, сучасна робота, я навмисно виділяю фрагмент, на який би я звернула увагу, яка аналізує робота, яка аналізує, дивіться, 46 досліджень, 2,5 тисячі хворих. У цих хворих, у яких є щоденний, стійкий, персистуючий головний біль, В 67% випадків цей біль має фенотип хронічної мігрені. І я відповідаю на інше ваше запитання: а чи схоже це на мігрень, чи ні? Ось вам відповідь. Він менш похожий, ймовірний, ніж хронічна форма мігрені, ні, не схожий. Пов'язаний дійсно із сімейним анамнезом головного болю, має у складі менше супутніх симптомів, чим мігрень, менш вразливий при надмірному використанні ліків і гірше реагує на ін'єкційне або нейромодулююче лікування. Тобто тематика, як лікувати, на що звертати увагу, я надаю вам мета-аналіз 46 багатоцентрових досліджень, які аналізували і говорили про клінічну характеристику. Але все ж за все, давайте почнемо з факторів ризику. Фактори ризику розвитку щоденного системного стійкого головного болю. Також сучасна робота. Це інфекції, наприклад, вірусні або бактеріальні, зрозуміло, що це ускладнення, це гіперактивність суглобів шийного відділу хребта, це можуть бути аномалії білої речовини структурних змін головного мозку, да, за рахунок лімфатичної дисфункції, а нові дослідження навіть, да, функціональна МРТ виявили аномалії в структурі, церебральній перфузії, мікроструктурних змінах білої речовини і саме нейрофункціональних зв'язках нейронів мозку. Тобто це такий фенотип дуже глибокий, який дійсно має сімейний анамнез, схильність, вразливість, ну і насамперед враховуємо етіологічні чинники. Ще одна робота, яка в журналі «Цефалгія» була опублікована, аналітика з приводу аномалії білої речовини та інфарктоподібних уражень, які не виникають у пацієнтів із щоденним персистуючим головним болем, було зроблено висновок, що лише у нових пацієнтів, які мають цей щоденний біль із факторами ризику саме серцево-судинні, цереброваскулярні або мігрень, розвивається аномалія білої речовини. У жодного пацієнта з новим щоденним головним болем не розвиваються інфарктоподібні ураження. Тобто судинна коморбідність, серцево-судинні, цереброваскулярні, мігренозні напади сприяють все ж таки розвитку навіть ураження головного мозку. І зрозуміло, коли мова буде йти про препарати, які використовуються, то ви повинні розуміти, що ми повинні використовувати ті препарати, які показані і при серцево-судинних, і при цереброваскулярних ураженнях, які визивають тривогу, депресію, якийсь стан очікування і таке інше. Нові щоденні постійні події, які викликають головний біль або наявність симптомів мігрені, не сприяли розвитку аномалії білої речовини. А коли вже йде розвиток аномалії білої речовини, то це, зрозуміло, і інвалідізуючий генез. Але я хочу надати відповідь на ще одне ваше запитання. Це глобальний епідеміологічний аналіз з приводу фактору ризику больових компонентів. Одна із також сучасних робіт, яка підводить риску під тим, що біль є одним із найбільш виснажливих і поширених розладів, яка звертає увагу саме на коливання болю від 30 до 80% залежно від популяції. І нагадаю вам, що ця робота звертає увагу на те, що біль при ураженні хребта, при розвитку радикулопатії, це може бути і шийна радикулопатія, да, цервікокраніалгія, і ураження грудного відділу, і поперекового відділу. І я хочу нагадати вам про класифікацію хронічного болю МКХ-11 Міжнародної асоціації по вивченню болю з приводу того, що йде сьогодні мова, периферійний нейропатичний біль. До речі, сьогодні на Заході так само звучать багато лекцій з цього приводу. Да? Невралгія трійчастого нерва, ушкодження периферійного нерва, хвороблива полінейропатія, постгерпетична невралгія, хвороблива радикулопатія, ураження центрального нейропатичного болю. Не уникайте цього, тому що дуже часто ви не звертаєте увагу саме на больовий компонент за рахунок спинного або головного мозку, мається на увазі нейропатичний, післяінсультний біль і біль, пов'язаний з розсіяним склерозом. До речі, в сучасних роботах наводиться ось така таблиця, яка демонструє, що лише у нових пацієнтів із постійним головним болем є фактори ризику серцево-судинні, цереброваскулярні або мігрені, у яких розвивається саме ураження білої речовини. І от дивіться, якщо це хворі, от молодий вік, немає факторів ризику серцево-судинних захворювань, є тільки мігрень, анамнез так, 44% великий, тоді немає аномалій, бачите, негативні. А позитивні – це середній вік, це 100% визначення серцево-судинних уражень, майже 50% мігренозно-подібний, і спадковість дуже замала. Тобто у тих розвивається аномалія білої речовини і розвиваються інфаркти.
Якщо говорити ще про причини болю, я хочу нагадати вам, що і радіюючий біль із черевної порожнини так само може доставати шийного відділу хребта, формувати больовий компонент і мати щоденний персистуючий генез. Головне – виявити ці неспінальні причини болю, а це можуть бути ураження нирок, які можуть викликати гострий біль у різних частях спини і радіювати, ендометріози, фіброміалгії, які також можуть давати біль, скутість в м'язах, сухожиллях, суглобах, втома, тривога, депресія, навіть параклінічні, нормальні параклінічні ознаки, але все ж таки це біль, який вводить хворого у тривалий стресовий період. Відповідаю на інше ваше запитання, не медикаментозні методи лікування. Перш ніж ми перейдемо до медикаментозних, я знаю, що сьогодні зараз мене слухають на цьому заході і ендокринологи, крім неврологів і сімейних лікарів, є ще травматологи, гінекологи, судинні хірурги, хірурги, до речі, є. Да? І дуже багато з приводу цього запитань, особливо реабілітологи, фізичні терапевти, які методи лікування немедикаментозного генезу можна призначити. Аеробні, бачите, кардіореспіраторні вправи, вправи на опір, вправи на гнучкість, нейромоторні вправи, мануальна терапія. Дивіться, психологічна терапія, поведінкова, саморегуляційна, обов'язковий компонент, ультразвукова, фотобіомодуляція, електротерапія, аурікулотерапія, бальнеотерапія, кріотерапія, теплотерапія. Тобто ви бачите ефективність не тільки фармакологічних, а і нефармакологічної терапії, да, от як називається саме ця робота при болях будь-якого генезу, так само не медикаментозна, так само повинна використовуватися. Але все ж таки медикаментозна. Я хочу навести вам роботу, яка вийшла нещодавно, буквально декілька місяців тому, да? Тобто це серпень 2024, яка звертає увагу на те, що, бачите, ГАМК, аміномасляна кислота, глутамат, глутамін. Концентрація ГАМК аміномасляної кислоти, саме її дисбаланс між гальмівними та збуджуючими нейромедіаторами може сприяти стійкому болю. І в цій роботі саме МРТ-спектроскопія, функціональна МРТ, Доказує кількість визначення ГАМК і глутамату, і ця технологія дуже часто застосовується при вивченні ГАМК уражених структур мозку у різних популяціях, включаючи різну патологію і здорових людей, і мігрені, і хвороба Паркінсона, і хвороба Альцгеймера. Але звертаю вашу увагу саме на фрагмент, який виявляється при болях. До речі, наводиться приклад. Подивіться, це такий чудовий малюнок, який дуже гарно запам'ятовується. Ну, по-перше, доведена кореляція між клінічними характеристиками і рівнем медіаторів. Бачите, от шкала ВАШ виводиться. І який головний біль є. Ну, раніше ми з вами говорили кластерний, головний біль напруги і мігренозний біль. Дивіться, сьогодні 8 типів. Головний біль напруги, ви розумієте, де є головний біль. Мігренозний головний біль – це завжди болить половина голови. Синус, да, тобто ураження, тут обов'язкова консультація отоларинголога, гайморові пазухи, аналітика. Кластерний головний біль, точковий, бачите, да, тобто коли хтось із вас стикався з такими хворими, то клінічні ознаки і признаки ви запам'ятали на все життя, тому що це такий специфічний, виразний, нестерпний головний біль. І дивіться, ось він прибавляється, тривалий щоденний головний біль, вісочний, тобто біль у візках, да, постійно, щоденно, тривало, персистуючи, не персистуючи, але тривало і щоденно. До речі, звертаю вашу увагу, цервікокраніалгія, крім головного болю, ще є біль у шийному відділі хребта. Може бути боль при різних перепадах артеріального тиску, може бути в нормі, а дивіться, може бути і на стрес. Тобто ви бачите клінічну картину людини, яка має стрес, яка має депресивний якийсь фрагмент, тривогу якусь. Да? Звертайте на це увагу, тому що все ж таки 10-бальна шкала ВАС демонструє залежність між структурою ГАМК, да, структурою клінічної характеристики і рівнем нейромедіаторів, що і ми використовуємо, коли призначаємо тактику лікування. Так от, аналіз підгруп показав, що пацієнти із помірно тяжкими щоденними стійкими головними болями мали нижчі концентрації ГАМК, бачите, да, виразність, от, ніж ті, які мали мінімально легкі болі. Бачите різницю, да? І виявлені значні кореляції між нейромедіаторами і показниками ВАШ, що слід враховувати. Тому я хочу представити вам препарат Гамалате B6. Чому я його представляю? Тому що є роботи з доказовістю ефективності його використання. Крім того, це комбінований препарат.
За те, що він має гамма-аміномасляну кислоту, яка має анксіолітичну і антигіпоксичну дію. Я нагадаю вам, що сюди входить гамма-аміно-бета-оксимасляна кислота, габом, тобто це антиконвульсант, нейротрофік, індикатор нейропластичності. Сюди входить хелатна, органічна, оригінальна розробка компанії Ferrer, сполука магнію, яка має магнія-глютамат гідробромід, а це седативна, протисудомна, антиаритмічна, регулює рівень глюкози дія, і піридоксин, кофермент В6 для трансаміназ, кофермент, ферментів, необхідних для синтезу амінокислот. До речі, тут приводиться робота аналітики лікування різних груп з 1, 15 до 30 дня, і чоловіки, і жінки середнього віку, але звертаю вашу увагу, бачите, excellent, да, 74% показали супер результат, із них 5, це майже 80, прекрасний, гарний результат при додаванні саме гамалати B6. Гамалати B6. Головний напрямок до застосування, це рекомендовано дорослим як допоміжний засіб при функціональній астенії з проявами тривоги, емоційної лабільності, порушеннями концентрації, уваги, пам'яті, депресивний епізод, низька здатність до адаптації, да, і те, що надсучасне. Дивіться, в показання. Ми сьогодні казали про судинний супровід, кардіосупровід, да, цереброваскулярна патологія. Дивіться, депресії в показаннях, астеновегетативний, астенічно-астенодепресивний синдром при неврологічній патології, хронічна ішемія мозку, ЧМТ, інсульт, неврози, неврозоподібні стани, іпохондрії, дистонія. Можна при ішемічній хворобі серця, можна при аритмії, ви не повинні його титрувати, гіпертонія можна, клімактеричний період можна, цукровий діабет так само, запаморочення, мігрень, головний біль напруги, міофасціальний біль. Звертайте увагу на те, що він використовується. До речі, до чого, чому так багато показань? Гамалати, до речі, є 20 таблеток і 60, тобто 60 – це на курс лікування, повний курс лікування, тому що курс лікування складає від 1 до 6 місяців. Але чому стільки багато показань? Зверніть увагу на те, що він комбінований, препарат комбінований, тому і зрозуміло, чому такі показання. Рекомендован гамалати B6 по 2 таблетки 2-3 рази на добу. Рекомендована тривалість лікування залежить від стану пацієнта, від перебігу захворювання, визначається індивідуально, і саме тривалість лікування від 1 до 6 місяців. Звертайте на це увагу, тому що оскільки лікар визначає саме цю тривалість, то ви повинні це враховувати. Тому і от так 20 чи 60 таблеток, да, для зручності хворого, тобто на цілий курс лікування. До речі, хочу звернути вашу увагу саме на те, що сучасні роботи, які виходять останнім часом, звертають на те, що саме от одна із робіт, яка аналізувала 17-річний досвід використання саме ГАМК-ергічної мережі, таблетованої, да, препаратів, при розвитку депресії, і показала ефективність, що ГАМК-ергічні препарати дуже широко застосовуються вже багато років, і саме їх комбіновані форми використовуються при якихось хронічних, тривалих, частих, персистуючих різних патологіях. І от одна із робіт демонструє саме цю ефективність. Типи болю в спині. Я хочу нагадати, що спина – це шийний, грудний і поперековий відділ хребта. Вона може бути аксіальною, нейропатичною, референтною, ноципластичною. І за тривалістю, це, до речі, допомагає вам у тактиці лікування. Гострий – це 4-6 тижнів, підгострий – 6-12 і хронічний більше, ніж 12 тижнів. Звертайте на це увагу, тому що ми маємо на увазі саме, акцентуємо увагу саме на тривалість болю. І ось цей персистуючий тривалий біль, ви розумієте, що він відноситься до хронічної форми головного болю. І нагадаю вам, що кореляція між клінічними характеристиками та рівнем нейромедіаторів за шкалою ВАШ все ж таки включає різні підтипи і показує ефективність, да, різного підтипу болю. Але і насамперед це тривалий персистуючий головний біль, який дуже часто, на жаль, дуже часто зустрічається сьогодні у нашій з вами практиці. Тому я розумію ваші запитання з приводу чого, на що звернути увагу, як акцентувати і таке інше. Хочу ще сказати, що коли ви діагностуєте цей біль, ви повинні пам'ятати про неспінальні причини болю, пухлини, пухлини у головний мозок, Пухлини метастатичні, перенесені інфекції, якісь запальні стани. Да? Однак всіх слід враховувати, коли у пацієнта виявляються незвичні симптоми, немеханічний біль, нічний біль, конституційні симптоми. Біль може виникати внаслідок, до речі, як я вже сказала, іррадіювати і за ураження черевної порожнини, урологічних, шлунково-кишкового тракту, проблем гінекологічних, неврологічних, що також ускладнює проведення диференціальної діагностики. Враховуйте це обов'язково, це важливо, тому що ми це все вкладаємо в алгоритм тактики лікування. Не забуваємо про деякі інфекції, такі як оперизуючий герпес, цитомегаловірус, борелія, тобто хвороба Лайма, які також можуть руйнувати нервові корінці. Ну, я знаю, що сьогодні я вже говорила, що багато лікарів у нас присутні, є також і ендокринологи, які підтвердять, що цукровий діабет, який викликає ішемічне пошкодження нерва через мікроскопічні васкуліти, так само може призводити до різних типів радикулопатій і радикулоплексопатій. Ну і звертаю увагу ще на цей слайд, сучасний слайд. Дуже багато запитань, чи є таке поняття, як тривалий когнітивний біль. Та, я навожу вам офіційну роботу, яка вийшла в позаминулому році, Long COVID Headache, яка звертає увагу на те, що дійсно частина людей, яка перенесла COVID, бачите, COVID-19, і страждала від цілого ряду симптомів, ці симптоми зберігаються протягом тижнів, місяців, навіть після зникнення гострої інфекції. Синдром характеризується широким спектром проблем зі здоров'ям хворого, включаючи мозковий туман, когнітивні розлади, втома, задишка, міалгія, м'язова слабкість, депресія і головний біль. Тому зрозуміло, що ті комбіновані препарати, які сьогодні використовуються в світі, а я сьогодні наводила приклади, да, приклади багато центрових досліджень, ефективності впливу не тільки на патогенез, не тільки на етіологічний чинник, а й на патогенетичний, що сприяє, провокує. Бачите, вже і ковіда, етіологічний чинник, остаточні явища залишаються, і ми маємо ось такі проблеми з хворими. Тому враховуйте це все, коли мова йде про саме цю складову, коли ви розумієте, що це тривалий біль, вражаючий біль, хворий має проблеми, проблеми зі станом здоров'я, і ви призначаєте різні знеболюючі, але не можете все ж таки досягти того успіху, який повинен бути у хворого, звертайте на це увагу, враховуйте не тільки етіологію, але й патогенез, за рахунок чого це виникає, і включайте весь спектр тих рекомендацій, які я навела в цій лекції, для того, щоб покращити якість життя наших хворих.
Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Я хочу подякувати всім тим, хто ініціював цю тему саме зараз, цю тему, тому що в цей період року це дуже актуальна тема. Ми маємо знову ускладнення, знову перенесений ковід, знову різну тривалість, різний стрес-аут, різну депресію, тривогу, яка супроводжує біль будь-якого генезу. І ось цей постійний персистуючий головний біль, який сьогодні, на жаль, є актуальним в усьому світі, так само є актуальним і в нашій країні, ми так само стикаємося з такими хворими, надає нам можливість все ж таки провести своєчасну, ефективну диференційну діагностику для того, щоб з'ясувати, що є саме причиною розвитку цього захворювання. Я думаю, що на всі питання я відповіла. Якщо будуть питання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.